Спокійна прогулянка обернулась для російського гумориста та телеведучого Максима Галкіна жахливою аварією. Що стало причиною ДТП? Наскільки серйозні травми у Галкіна та чи зможе артист продовжити концертну діяльність? Далі розповім. Про аварію за участі 49-річного гумориста Максима Галкіна стало відомо 7 серпня. Артист прогулювався на велосипеді латвійською Юрмалою, пишуть у ЗМІ. Спокійно їхав собі головною дорогою, аж раптом із прилеглої вулиці на великій швидкості в нього врізався автомобіль «Фольксваген», за кермом якого була жінка. Наслідки виявились болючими. Уламки скла глибоко розсікли руку артиста, зачепивши артерію та сухожилля. Спочатку Максим Галкін уникав публічних коментарів, проте згодом підтвердив інформацію у своїх соцмережах. Він запевнив, що їхав суворо дотримуючись правил дорожнього руху, був у захисному шоломі та абсолютно тверезим. Щоправда, за його версією, саме він в'їхав у автомобіль, який раптово з'явився перед ним на дорозі.
Мои дорогие зрители, прошли новости, что меня сбила машина. Я это записываю, потому что многие не понимают, когда меня сбила машина. <laughs> Я ехал на велосипеде по всем правилам, на всякий случай для желтой прессы, говорю, по всем правилам, 0 промилле в крови, по главной дороге, но, к сожалению, автолюбитель, который ехал по боковой, по неглавной, выскочил на главную, не затормозив, и я в него впилился.
Медики вже наклали гіпс на руку артиста і ретельно контролюють процес його відновлення. У своїх соцмережах Максим Галкін заспокоює шанувальників. Попри травму, гастролі Латвією продовжуються.
Вот, гипс, но я продолжаю давать концерты, потому что многие переживают, что с концертами. Идут концерты. Уже дал 4 концерта в Латвии, впереди еще много концертов в Латвии и концерт в Паланге в Литве. Все остается в силе.
На відео з концерту видно, як Максим Галкін виходить до шанувальників із забинтованою рукою. Під час виступів він підтримує жартівливу атмосферу в залі та не дозволяє наслідкам ДТП впливати на настрій глядачів. Нагадаємо, що після початку повномасштабної війни Максим Галкін разом із родиною покинув Росію і відкрито засудив воєнний режим та агресивну політику Кремля. Нещодавно під час музичного фестивалю «Лайма Рандеву» гуморист продемонстрував відмінне володіння українською мовою, яку вивчає вже кілька років. Він підкреслив, що разом з Аллою Пугачовою робить усе можливе для підтримки України. І навіть висловив готовність приїхати з концертом до Києва, якщо, звісно, дозволять. А що ви думаєте стосовно Максима Галкіна та його творчості? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Ходили чутки, що вона живе в Ізраїлі, Латвії, США чи на Кіпрі. Втім, тривалий час офіційного підтвердження про місце проживання від самої Алли Пугачової або її родини не було. Та раптово донька примадонни, співачка Крістіна Орбакайте, розкрила подробиці, де ж зараз живе її знаменита мама. Що відомо про бурхливі скандали довкола примадонни? Чому її звинувачували в вбивстві? Що робили в будинку Пугачової українські музиканти та чому співачка напала на російську журналістку? Далі розповім. Старший онук Алли Пугачової ледь не загинув. Микита Пресняков, який нині мешкає в США, опинився в центрі уваги, адже поділився особистою історією. Утім, про це трохи згодом. Як живе онук примадонни? Чому покинув Росію? Чи спілкується з батьком-путіністом? Та як Пресняков-молодший відреагував на російське повномасштабне вторгнення в Україну? За мить розкажу. Микита Пресняков – російський співак, актор, телеведучий, музикант. Народився 21 травня 1991 року в Лондоні в родині російських артистів – співака Володимира Преснякова та співачки Крістіни Орбакайте.
Привет. Володь, ну ты счастлив?
Ну, конечно, я отец.
Как зовут?
Никита.
Бабуля, как вы счастливы?
А?
Счастливы?
Нормально. Лишь бы они были счастливы.
Попри музичні традиції в родині, хлопець із юних років захоплювався кінематографом. У 2004-му він вступив до Нью-Йоркської академії кіно за напрямом фільммейкінг, де вивчив режисуру, операторську справу, монтаж і звукорежисуру. Одним із найбільш драматичних епізодів під час студентського життя став випадок на знімальному майданчику, коли Пресняков, виконуючи роль грабіжника в навчальному проєкті, випадково увірвався з іграшковою зброєю не в ту квартиру. Як з'ясувалось, помешкання перебувало під наглядом поліції. Один з офіцерів негайно зреагував, повалив Микиту на підлогу і приставив до голови справжній пістолет.
Я спробував щось пояснити, але не встиг. Падаю на підлогу, а він приставляє до мене дуло пістолета. Коли все з'ясувалось, він взяв мене за руку і сказав: «Ти повний ідіот. Якби ти зробив зайвий не той рух, я б міг тебе застрелити».
Після навчання в Нью-Йоркській академії Микита вирішив спробувати себе в акторстві й у 2008 році дебютував з невеликою роллю у фільмі «Індиго». Попри перспективи в акторській сфері, Пресняков також знімав авторські короткометражні фільми. Справжній поворот у творчій біографії стався у 2014 році, коли Микита заснував власний музичний гурт «Мультиверс».
Ну вот смотри, получается, ты действительно, у тебя по образованию ты кинорежиссер, да? Правильно?
Ну, filmmaker это получается.
Ну,
Если прямо вот как оно называется, это filmmaker, да.
filmmaker. Потом ты музыкант, ты певец, ты актер. Что тебе вот ближе всего по своему внутреннему какому-то состоянию, наполнению?
Музыка, естественно.
То есть все-таки ты музыкант.
Музыка, и именно вот та музыка, которую мы играем с группой.
Перший великий виступ гурту відбувся того ж року на російській музичній премії. У 2015 році Мультиверс двічі виступив на розігріві в американського гурту Limp Bizkit, а також випустив кліп та новий сингл. Здавалося б, гурт набирає популярності і справи йдуть якнайкраще. Проте у 2019 році артист у своєму інстаграмі попросив підписників допомогти з грошима. Річ у тім, що гурту не вистачало коштів для знімань нового кліпу.
Дочитайте до кінця по-братерськи. У кожного з вас з'явився унікальний шанс стати співпродюсером нашої пісні «To Stay» та отримати відсоток прибутку від нашої музики. Ми потрапили до чарту американського лейбла платформи Young і беремо участь в хітфандінгу. Його мета – зібрати мінімальну кількість вкладень, яких вистачить на запис релізу і відео в Лос-Анджелесі.
Це прохання викликало неоднозначну реакцію. Одні підтримали музиканта, інші здивувались, чому онук Алли Пугачової змушений самостійно збирати гроші на кліп. Особливо на тлі чуток про те, що бабуся дуже любить балувати онука, що й ставало неодноразовою причиною для сварок із мамою хлопця Крістіною Орбакайте. Вже у 2020 році з'явилась новина, що Пугачова подарувала Микиті розкішний особняк на березі Істрінського водосховища, що на Росії. Пропагандисти писали, що примадонна офіційно відписала нерухомість Микиті ще до свого переїзду до шоумена Максима Галкіна. За 2 роки Пресняков молодший покинув подарований бабусею будинок. За 3 дні після початку повномасштабної війни Росії проти України він переїхав до США. Утім, поїхав Микита геть не через антивоєнну позицію. Причиною стала мобілізація, яку тоді оголосили в Росії. Саме тоді пропагандистські ЗМІ поширювали інформацію про те, що старшого сина Орбакайте нібито забрали на фронт прямісінько зі сцени театру. Втім, це виявилось фейком. Саме відтоді між Микитою та його молодшим братом Дені Байсаровим пробігла чорна кішка. Брати досі не спілкуються через різні погляди. Річ у тім, що Дені відмовився виїжджати і залишився жити в Москві, нібито через кохану дівчину. В той час, як мама та старший брат одразу виїхали жити за кордон. Варто зазначити, що Микита Пресняков досі не зробив публічної заяви щодо війни Росії проти України. Хлопець відмовчується і жодним чином не торкається теми війни. Ба більше, нещодавно він відвідував Росію, де проводив час із батьком, російським співаком Володимиром Пресняковим, який відкрито підтримує путінський режим. Що ж відомо про особисте життя Микити Преснякова? Зі своїм першим коханням Микита зустрівся під час навчання у Нью-Йорку. Артист понад 4 роки зустрічався з казашкою Аїдою Калієвою. Разом вони знялися у фільмі «Справа ангела». І вже навіть ходили чутки про весілля, але пара несподівано розійшлась. ЗМІ припускали, що причиною стала нова симпатія Микити – художниця Тетяна Антошина.
Втім, справжній поворот стався у 2014 році, коли Микита почав стосунки з Оленою Красновою, дівчиною, яка на момент їхнього знайомства ще навчалася у школі. Вони проживали по сусідству, і згодом дружба переросла в кохання. У 2017 році пара офіційно одружилась, влаштувавши пишне весілля, після якого вирушила у романтичну подорож на Кіпр. І хоча в інтерв'ю 10-річної давності Микита мріяв про донечку,
Я в последнее время уже мечтаю. Ну, один раз мне приснилась дочка, и я прямо аж со слезой так ее обнимал и проснулся такой.
втім наразі подружжя дітей не планує. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Ще у 2022 році Алла Пугачова виїхала з Росії на знак протесту проти війни в Україні. Разом із родиною жила в Ізраїлі, а тепер, як виявилось, оселилась в Лімасолі на сонячному Кіпрі. Інформацію про місце перебування примадонни розкрила її донька Крістіна Орбакайте, коли розповідала в Instagram про свій тур Європою.
Почався він у Лімасолі, де живе зараз моя мама, а закінчився 31 травня у Вільнюсі, де живе мій тато.
Водночас стало відомо, що Пугачова після військових подій в Ізраїлі разом із чоловіком та дітьми перебралась на Кіпр. Ще до пандемії вони купили будинок в Лімасолі, і завдяки цій покупці вся родина отримала європейські паспорти. За словами сусідів співачки, діти примадонни переїхали жити та навчатись до Лондона. А батько сімейства Максим Галкін вдома майже не буває, адже постійно роз'їжджає з гастролями по всьому світу. Пригадаймо, які сенсаційні скандали здіймались довкола імені примадонни останнім часом. На початку березня 2025 року в Лімасолі на Кіпрі Алла Пугачова поскандалила з російською журналісткою, яка під час прогулянки несподівано почала знімати співачку та ставити провокативні запитання про її повернення до Росії. Артистка спершу намагалась прикрити камеру рукою, а згодом заявила, що їй подобається в Лімасолі, а росіян назвала тупими й нахабними.
Вам нравится в Лимассоле?
Очень нравится.
Простые вопросы. Вы не планируете возвращаться в Россию? Ну не надо так агрессивно себя вести.
Да потому...
Ну, пожалуйста.
Нет, я сейчас не то что агрессивно, сейчас полицию вызову.
Ну я же просто подошла спросить вас, не скучаете ли по родине, собираетесь возвращаться?
Нет, я не скучаю. Вы тупы, нахальны до такой степени, что <laughs> какой там возвращаться?
Того ж місяця в країні-агресорці намагались нав'язати Пугачовій образ кримінального авторитета. Один із чиновників Віталій Бородін звинуватив примадонну в організації замаху на себе. Він звернувся до московських слідчих і стверджував, що Пугачова мститься йому за ініціативу позбавити її звань та статусу. Він навіть вимагав порушити проти співачку справу за статтею вбивство. Представники Пугачової відреагували на скандал. Її концертна директорка Олена Чупракова назвала звинувачення абсурдними.
Я цієї новини ще не бачила. Все це смішно, навіть коментувати не буду. Це скоріше Бородін відчуває особисту неприязнь до Алли Пугачової, а не вона до нього.
Водночас вона не уточнила, чи планує співачка подавати зустрічний позов за наклеп. Сама Пугачова цю ситуацію поки не коментувала. Згодом Алла Борисівна влаштувала справжнє свято весни і заспівала з українськими артистами у своєму маєтку на Кіпрі. 75-річна співачка запросила на свято одеського шансоньє Фелікса Шиндера з музикантами. Відео з події з'явилось в інстаграмі артиста. На записах видно, як Шиндер і його команда виконують пісні, вигукуючи «Одеса, мама», а Пугачова їм охоче підспівує і пританцьовує.
Kinder machen sich allein. Музыка! Одесса, мама, молдаванка и
Втім, українські музиканти розважали примадонну переважно російськомовним репертуаром. Окрім одеської пісні «Рахіля, вы мне нравитесь», виконаної російською та івритом, пролунала також композиція Михайла Шуфутинського, який ще у 2017 році потрапив до бази «Миротворець». 1 квітня 2025 року Алла Пугачова несподівано випустила два нові треки «Мама» та «Поцілунок війни». Обидві пісні пронизані темами втрат, болю і війни. У композиціях не звучить чітка політична позиція, але русські фанати одразу влаштували істерику. Одні кричать про підтримку окупантів, інші звинувачують співачку в зраді. Та попри агонію серед росфанів та їхнє небажання бачити Аллу Пугачову на батьківщині, з'ясувалось, що Росія офіційно не визнає примадонну іноземним агентом, як і російського телеведучого Івана Урганта. Влада країни-агресорки заявила, що для цього немає підстав. Разом із тим, пропагандистські медіа пишуть, що нібито Аллу Пугачову запросили на 20-й міжнародний музичний фестиваль «Нова хвиля», який відбудеться в Росії з 22 по 27 серпня 2025 року. Офіційна Москва наразі демонструє обережну лояльність до артистки, а спробу повернути примадонну на велику сцену в Росії можна розцінювати як намагання залишити її вплив всередині країни.
Родинні откровення, політичні провокації, нові пісні. Алла Пугачова давно не виступає на великій сцені, але довкола неї та її родини й досі точаться плітки та скандали. Її ім'я здатне розбурхати медіапростір, а кожна поява чи слово стає приводом для обговорень. А як ставитесь до співачки Алли Пугачової та її громадянської позиції ви? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!